Ми були, як ви знаєте, з 24 лютого тут і по 13 березня нас евакуювали. Після деокупації ми почали відновлювати роботу. Нам вже замінили повністю всі вікна, залатали стіни, які були пробиті. У нас вже не скажеш, що десь щось пройшла війна. До того, як ми завезли наших підопічних, це було 3 червня, у нас був дозвіл з військової адміністрації на відновлення роботи установи. Ми почали звозити людей, які були в 15 інтернатних закладах 5 областей України. Дуже вдячні всім, хто нас приютив. Сьогодні приймаємо ми вже тепер людей з Харківщини, там з Волновахи, з Бахмута. У нас зараз є ВПО, ми всім надаємо прихисток, ми всіх так само любимо, як любили нас, коли нас звідси вивезли, і допомагаємо, як можемо.
Я вам за це дуже дякую, це дуже важливо.
Зараз у нас буде нагода з ними побачитися, поспілкуватися.
Я дуже-дуже рада, що ви змогли і врятуватися, і повернутися. Це найважливіше, що ви сьогодні працюєте і допомагаєте людям. Для мене, яка займалася коридорами, для Олексія, який був нашими руками, організовував автобуси, пальне. Ми домовлялися, це все мало бути дуже швидко. Вони відмовлялися. Спочатку, я пригадую, вони взагалі відмовлялися відкривати коридор. Це десь вже після 10 березня, так? Це сталося, так, що тільки от швидко приїхати, декілька там буквально до години вивезти. І це постійний тиск, постійний стрес, і я можу лише уявити, що ви відчували.
Я дуже добре пам'ятаю, коли була евакуація, і ми готувалися, ми планували, я постійно був на зв'язку з керівництвом країни. Це було непросте питання. Я завжди казав людям, які були зі мною, що я хочу подивитися на тих людей, які тут залишились, хто вони, тому що це страшні часи, це така трагедія, через яку ви пройшли. Хтось тут, хтось виїжджав, але тим не менш ви всі це пережили. Я вважаю, що пані Марина, директор, всі люди, які тут знаходились, в незалежності від свого статусу, вони всі є герої. Герої нашої країни, тому що завдяки вам ви врятували життя, ви врятували людям надію, ви врятували взагалі віру в те, що в нас є майбутнє.
Пан Ігор представляє громаду українців в Нідерландах. Це громада, яка об'єдналася з перших, навіть ще до 24 лютого, але з 24 лютого особливо, з перших днів щодо гуманітарної підтримки. Це і медичне обладнання, це і медичні і препарати, і одяг, і гуртові набори, продуктові, все, що тільки можна. Громада в Нідерландах. А навіть тепер ми почули і український дім відкрили, щоб людям, які там, для тих, хто переїхав, було легше. Чи з перекладачем, чи з документами, все, що, бо життя є життя, і треба допомагати один одному.
Саме завдяки таким вчинкам, як ваші, те, що ви зробили в момент окупації, весь світ узнав, що таке Україна. Уже всі на карті, політичній карті світу можуть знайти нашу країну, знають наш гімн, знають, як виглядає наш прапор, і багато хто почав вивчати нашу мову.
Ми всі розуміємо, що після війни ми будемо переглядати повністю розвиток нашої країни, на що треба робити нові акценти. Тому що так, як ми жили до війни, і так, як це буде робити після війни, це буде дві різні країни. І наша країна буде набагато сильніша, набагато красивіша, тому що в неї такі люди, як ви. Я вам щиро вдячний, і ви знаєте, що ви можете завжди розраховувати на нас, тому що я знаю, як я можу розраховувати на вас. Ви своїми діями це довели. Я вам дуже вдячний.